Всім привіт! Мене звуть Катя і ви на каналі Панда Бук. І сьогодні у нас нова рубрика «Життя і творчість видатних людей». І цю рубрику я хочу розпочати з життя і творчості однієї з моїх улюблених письменниць, і це Агата Крісті. Думаю, що практично всі хоча б раз чули ім'я цієї письменниці. Свою всесвітню славу вона здобула в жанрі детективу, і її часто називають королевою детективу. За своє життя вона опублікувала більше ніж 60 детективних романів, 19 збірок розказів і 6 психологічних романів, які вона опублікувала під псевдонімом Мері Вестманкотт. А також в театрах Лондона було поставлено около 16 п'єс Агати Крісті, а п'єса «Мишоловка» була вперше представлена в 1952 році і дотепер демонструється в театрах Лондона. Книги Агати Крісті перекладені більше ніж на 100 мов світу, а загальний тираж книг склав більше ніж 4 мільярди примірників. Ці цифри просто приголомшують і викликають повагу до цієї жінки. Але яка була насправді Агата Крісті, яке прожила життя і як відносилася до своєї творчості і до кар'єри письменниці? Мені була цікава біографія Агати Крісті, і читаючи різну інформацію в інтернеті, я побачила її автобіографію. І тому я вирішила прочитати цю автобіографію, щоб більше дізнатися про життя і творчість письменниці, яка мені подобається ще з підліткового віку. Більшість інформації, яку я представлю в цьому відео, я саме прочитала в її автобіографії. Книга виявилась досить великою і написана такою трохи сумбурною мовою, тому що авторка починає розповідь зі свого дитинства, потім перескакує на майбутнє, може там за 10-20 років, потім знову вертається назад і так кілька разів, може більше було в книзі. Але, як казала сама авторка, ця книга – це не просто викладені факти в хронологічній послідовності. Цю книгу вона пише для себе, це книга її спогадів, і вона хоче їх написати так, як вони, ці спогади, приходять їй до голови. Агата Мері Кларісса Міллер, а саме таке дівоче ім'я Агати Крісті, народилася 15 вересня 1890 року в місті Торкі, графство Девон. Протягом цієї книги вона дуже часто буде згадувати цей родинний дім, в який часто їздила і в більш старшому віці. Письменниця була третьою наймолодшою дитиною в родині. Вона мала ще старшого брата та сестру, які були старші її на 10-9 років.
А з сестрою вона зберегла теплі і дружні відносини протягом всього свого життя. До смерті свого батька вона пригадує заможне, безтурботне життя родини. Ми також дізнаємося, що ще з дитинства Агата Крісті мала дуже багато фантазію, могла вигадувати різні історії і проживати їх. Також ми дізнаємося, що вона дуже багато читала і читала без перерви. Коли дівчинці було 11 років, помирає її батько після перенесених декількох серцевих нападів в результаті фінансових негараздів. А також родина залишається в складних фінансових обставинах, тому що батько їм практично нічого не залишив на життя. А мати виховувалася в ту ще вікторіанську епоху, коли жінки не працювали. Добре, що старші брат і сестра вже були пристроєні. Сестра Маргарет вийшла заміж на той час і вже мала свою родину, а брат служив за кордоном на той час. Тому мати вирішує здати їх родинний дім в оренду, і на ці гроші вони з Агатою починають життя в різних місцях. За дитинство і юність Агата Крісті жила в різних містах і країнах. Вона змінила декілька школ, дуже детально про це вона розповідає в своїй автобіографії. Мені здається, що саме тоді вона так полюбила подорожувати і зберегла цю любов до кінця своїх днів. Під час Першої світової війни Агата Крісті влаштовується в госпіталь медсестрою. Як вона сама описує цю працю, це була дуже важка праця, але вона їй подобалася, бо вона допомагала солдатам, які поверталися з війни, допомагала їм стати на ноги і повертати їх до життя. В канун Різдва 1914 року письменниця неочікувано для самої себе виходить заміж за полковника Арчибальда Крісті, з яким познайомилася ще до війни в 1912 році. Після весілля пара не починає жити разом, тому що ще йде війна. Агата повертається в дім своєї матері і до своєї роботи медсестрою в госпіталі, а Арчибальд повертається на фронт в якості пілота. Спільне їх подружнє життя почнеться тільки через 4 роки, в 1918 році. Також в цей час, коли вона працює медсестрою в госпіталі, Агата Крісті вирішує написати свій перший детективний роман. Як ми дізнаємося з автобіографії, на це її підштовхнув спор зі своєю сестрою Маргарет, яка вважала що Агата не зможе написати такий складний роман. Цікавий факт, що до своєї письменницької діяльності Агата Крісті ніколи не відносилася серйозно. І навіть коли вона вже почала стабільно публікуватися і її романи приносили гроші, навіть тоді при заповненні різних документів, анкет в графі «Род діяльність» вона й далі писала «домогосподарка» і вважала це просто якимсь хобі. Довгий час у неї навіть не було свого робочого місця в домі. Вона працювала уривками між домашніми справами. І як сама письменниця каже в своїй автобіографії, всі свої романи вона найперв видумувала в своїй голові, все продумала і тільки потім сідала і все записувала. Як сама письменниця казала, що сюжети своїх детективних романів вона знаходить під час миття посуду. Це таке дурне заняття, що під час нього мимоволі приходять думки про вбивство. Подружнє життя було щасливим, але, як наголошує сама письменниця, їм завжди не вистачало грошей. А за рік в 1919 році у Агати Крісті народжується донька, яку вони називають Розалінда. І саме в цей час вона отримує згоду від видавництва на публікації першого детективного роману «Таємнича пригода в Стайлзі». А після багатьох років і багатьох відмов від різних видавництв це була її перша перемога. І як наголошує авторка в своїй автобіографії, вона підписала контракт, навіть його не читаючи. Це були її перші 25 фунтів і 2000 примірників. Але, як пише письменниця і попереджає молоде покоління письменників, що завжди треба читати контракти та консультуватися з агентами, щоб вас не обдурили так, як колись обдурили її, бо умови контракту були дуже невигідними для неї. В 1922 році від роботи чоловікові Агати Крісті пропонують морську кругосвітну подорож. Разом з чоловіком в подорож вирушає Агата Крісті. Після цієї подорожі вона повертається дуже щаслива, з яскравими спогадами та з новими ідеями для майбутніх романів. Через 4 роки після цієї подорожі Агата Крісті переживає декілька трагічних моментів в своєму житті.
Так, до початку року захворіла та помирає її мати. Агата Крісті дуже важко це переживає, а вже наприкінці цього ж року чоловік зізнається їй в зраді і вимагає розлучення, бо, як він каже, він покохав і хоче одружитися з коханкою. Коли читаєш автобіографію письменниці, то в цей момент відчуваєш дуже сильний біль. Хоча вже минуло багато років на той час, коли вона згадує цей момент в своєму житті, то можна відчути її біль, її смуток. А також письменниця нічого поганого не пише про чоловіка, але пише тільки одну річ, що він був дуже жорстоким до неї і що вона не могла навіть уявити, що він може бути таким жорстоким. Письменниця не погоджується на розлучення, і вони дуже часто сваряться з чоловіком з цього приводу. Після однієї з таких сварок Агата Крісті просто виходить з дому і зникає. На той час вона вже була досить популярною і відомою, тому її починає шукати поліція. Підозра навіть падає на чоловіка, що, можливо, він <clears throat> вбив письменницю. Але через 11 днів її знаходять в спа-готелі, де вона не пам'ятає, як вона там опинилася і що вона тут робить. До теперішнього часу достеменно нікому не відомо, що трапилося з письменницею. Існує багато різних теорій від помсти чоловікові до часткової амнезії від великого стресу. Але письменниця за своє життя ніколи не коментувала цей момент і цю ситуацію свого життя і не відповідала на питання на цю тему. Припускають, що у романі, який називається «Незавершений портрет», письменниця написала його під псевдонімом, вона дуже детально розповідає сюжет, який дуже схожий на її зникнення. Через 2 роки після цієї ситуації, в 1928 році, Агата Крісті погоджується на розлучення з чоловіком. Після цього вона багато подорожує, пише свої детективні романи. А вже через 2 роки під час однієї з археологічних експедицій вона знайомиться з молодим археологом Максом Малоїном. Це знайомство перетворюється спершу на дружбу, а потім вона розуміє, що вона знову закохалася. Десь через рік Макс робить їй пропозицію, але вся родина і найбільше її сестра проти цього шлюбу.
Ну, по-перше, вони знайомі менше, ніж рок. По-друге, всі пам'ятають, яке було важке розлучення з її першим чоловіком і як вона переживала це все. І по-третє, цей археолог молодший письменницю на цілих 15 років. Всі вважають, що шлюб буде невдалим. Агата Крісті в своїй автобіографії і сама наголошує, що дуже вагалася з приводу одруження. Вона теж не хотіла знову переживати всі серцеві муки, якщо шлюб буде невдалим. Але їй було дуже добре з Максом, і вона не хотіла його втрачати, тому дає згоду. І вже восени 1930 року Агата Крісті виходить вдруге заміж. Шлюб виявився досить міцним та тривав цілих 46 років, аж до самої смерті письменниці. Як пише в своїй автобіографії письменниця, вона наголошує, що з чоловіком у них була цілковита ідилія і взаємодопомога, і взаємопідтримка. Так, вона завжди підтримувала його археологічні експедиції і дуже часто з ним разом подорожувала, а він завжди підтримував її творчу письменницьку діяльність. Часто жартувала сама письменниця, вона вийшла заміж за археолога, тому що чим старше вона стає, тим більше він її цінує. Протягом багатьох років Агата Крісті дуже часто приймала участь в різних експедиціях свого чоловіка. Ці експедиції допомогли їй урізноманітнити сюжети своїх романів. Так, наприклад, повстали романи «Убивство в Східному експресі», «Убивство в Месопотамії» або «Смерть на Нілі» та інші. Під час Другої світової війни Агата Крісті залишалася жити в Лондоні і дуже часто підвергалася бомбардуванню нацистів. Але, як вона каже, вона ніколи не сходила в півницю, бо дуже боялася, що якщо дім буде зруйновано, вона залишиться під обвалами і ніхто її ніколи не знайде. І так і буде вона там помирати. Тому вона казала, що краще вже померти в своєму ліжку, в своїй кімнаті, ніж під завалами. Під час Другої світової війни вона написала дві розповіді, а саме «Завіса» та «Забуте вбивство». Саме ці розповіді є закінченням двох її великих циклів з такими персонажами, як Еркюль Пуаро та Міс Марпл. За вказівкою Агати Крісті ці романи були сховані в сейфі і мали бути опубліковані тоді, коли вона вже не зможе писати.
Так і було зроблено, вони були опубліковані за 2 роки до смерті письменниці. Цікавим фактом, що Агата Крісті була нагороджена орденом Британської імперії, отримала титул та звання дами. Та найголовніше в цьому всьому вона познайомилася особисто з королевою Єлизаветою II. Про це вона також згадує в своїй автобіографії і каже, що якби вона розказала своїй бабусі про те, що пила чай разом з королевою, то бабуся би була в шоку, але була би дуже би пишалася своєю онукою. Ще одним цікавим фактом з життя письменниці є те, що вона страждала дисграфією, тобто робила багато граматичних помилок. Також вона про це згадує і в своїй автобіографії. Але, як ми бачимо, це не зупинило її перед бажанням писати романи, писати книги. Цю автобіографію письменниця закінчила писати в 1965 році, за 11 років до своєї смерті. І останньою фразою в цій книзі є наступна: «Спасибі тобі, Господи, за моє хороше життя і за всю ту любов, що була мені дарована». І правда, життя Агати Крісті було дуже наповненим. Вона багато подорожувала, написала безліч романів, цікавилася різними речами. І найголовніше в її житті було кохання. Звісно ж, в житті також її було і важкі моменти, як в приватному житті, так і в світовому. Вона пережила 2 світові війни, але завжди мала позитивний настрій. Померла Агата Крісті 12 січня 1976 року на 86-му році життя. За декілька років до цього всі свої авторські права вона передала онукові, який зараз їми володіє. В творчості Агати Крісті знято багато різних фільмів та серіалів. З різних серіалів я полюбляю 2 серіали. Перший серіал – це «Пуаро Агати Крісті» з Девідом Суше в головній ролі. Серіал складається з 70 епізодів, які поділені на 13 сезонів. Я передивилася весь цей серіал і не втомлююсь його знову і знову передивлятися. Для мене це такий як релакс, можна так сказати. Як згадує сама письменниця, прототипом головного героя Еркюля Пуаро став чоловік, який стояв з дивними вусиками на автобусній зупинці.
А сама ідея пари детективів Еркюль Пуаро і Гастінгс з'явилася у письменниці під впливом книжок Артура Конан Дойля про Шерлока Холмса і доктора Ватсона. Другий серіал – це «Міс Марпл». В ролі головної героїні мені найбільше подобається акторка Джоан Хіксон. Дивовижним і неймовірним фактом є те, що Джоан Хіксон познайомилася з письменницею ще за її життя. Після одного зі спектаклів Агата Крісті була дуже вражена грою Джоан Хіксон, і після спектаклю вирішила з нею познайомитися і під час розмови сказала, що Джоан Хіксон буде ідеальною міс Марпл. А акторка нічого не відповіла на це, але так в душі дуже образилась, бо на той момент була ще молодою жінкою і не розуміла, чому вона дуже підходить на роль якоїсь старої бабусі. Але як в житті буває, життя – це життя, і за багато років пізніше саме Джоан Хіксон запропонували роль міс Марпл. І на даний час вона вважається однією з найкращих міс Марпл в історії. Є ще три фільми про Агату Крісті, які я подивилася в цьому році. Там є деякі факти життя Агати Крісті, і якби письменниця сама розслідує вбивство. І не можу сказати, що ці фільми аж такі шедеври, але так подивитися на один раз можна, особливо для тих, хто любить творчість Агати Крісті і взагалі подобаються детективи. Назви цих фільмів я напишу вам в описі до цього відео. Ось такою була Агата Крісті і таким насиченим було її життя. Якщо ви знаєте якісь ще цікаві факти про життя або творчість Агати Крісті, або знаєте якийсь цікавий фільм з її творчості, то, будь ласка, напишіть у коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати і дізнатися щось новенького про Агату Крісті або подивитися цікавий фільм. Дякую всім вам за увагу і не забувайте підписуватися на мій канал і ставити вподобайку до цього відео. І до побачення, і до нових зустрічей!